Рашистське командування заборонило своїм воякам спілкуватись із місцевим населенням на тимчасово окупованих територіях.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
Причиною стала велика кількість інформації, яку місцеві передають Збройним силам України, а з цим і посилення недовіри окупантів до місцевих жителів. Відтак усі підрозділи, які розміщені на окупованій території, отримали суворий наказ не розмовляти зайвий раз з цивільними. Це вкотре свідчить, що ворог досі не контролює захоплені території і є лише тимчасовим окупантом на нашій землі. Таким чином, всі його дії рано чи пізно стають відомими, і розплата приходить до кожного.
Немає такого одного напрямку. Росіяни поки що відчувають себе ще достатньо впевненими, щоб тиснути одночасно на дуже багатьох ділянках фронту. Ну, взагалі, оті спроби, скажімо, знайти найбільш гарячу ділянку фронту, вони можуть трошки вводити в оману. Може скластись враження, що в такому разі є не гарячі ділянки фронту. Так от їх нема. От від Куп'янська на півночі до, власне, Запорізької ділянки на південному заході, ну і до Кринок зовсім на півдні, там всюди йдуть жорсткі запеклі бої. Але якщо дивитись, де ворогові, скажімо, найбільше вдається, то на сьогоднішній день це досі лишається Авдіївський напрямок, тобто, так би мовити, вже тепер, скажімо, поставдіївський. Отам, власне, де після того, як ворог після 4 місяців боїв і за страшну, насправді, ціну, але все ж таки зайняв Авдіївку, вони тепер максимально намагаються використати, по-перше, переваги рельєфа, тому що Авдіївка стоїть на височині пануючій, а наші нинішні позиції, відповідно, нижчі. От, і вони намагаються згори їх розстріляти максимально. І користуються тим, що там, ну, будемо все-таки чесними, друга лінія оборони зводилась дуже поспіхом. От вже коли стало зрозуміло, що із Авдіївки доведеться йти, да, це, звичайно, краще, ніж було, коли йшли з Бахмута, не довелось, принаймні, тим, хто виходив, самим же і окопуватися. Їх таки зустріла друга лінія оборони, але друга лінія оборони зроблена, ну, все-таки достатньо наспіх, от за там буквально останні тижні оборони Авдіївки. І, відповідно, ясно, що вона не є такою ж міцною, як була оборона на самому Коксохімі. От і росіяни намагаються її зараз прорвати, прорвати їм поки не вдається, але вдається поступово прогинати. Тобто саме на цій ділянці в них є реально постійне просування. Також дуже важко в Роботино. Дуже важко в Роботино, там іде тиск одночасно з двох напрямків, і принаймні на одному з цих двох напрямків вчора було реально просування ворога, таке достатньо помітне. Те, що російські воєнкори пишуть, що вони зайняли там ціле село, ну це не зовсім так. Там реально села було дійсно от півтори хати, це така швидше формальність. Але факт той, що просування є, на жаль. Просування є от фактично з південно-західного напрямку.
От. Але не варто думати, що небезпека є тільки на цих двох ділянках. Тобто вона насправді є повсюди. На сьогоднішній день, скажімо, найбільші удари у ворога сконцентровані там, але цілком може бути, що прямо завтра знову епіцентром стане, наприклад, Куп'янськ. Тобто вся лінія фронту поки що під дуже сильним тиском. Ворог дійсно користується двома нашими недоліками. От, ви з них згадали тільки один, а не варто. От, я думаю, що нам треба бути чесними. В нас не тільки дефіцит снарядів, але в нас так само дефіцит людей. І якщо якраз дефіцит снарядів більш-менш, здається, закінчується, от що називається, от тьфу-тьфу-тьфу, от,
Угу.
дай то Боже, насправді є. Останні пару тижнів є дуже хороші ознаки. От, артилерія знов заговорила, от Бог війни повертається. Так, ще не в такому обсязі, як нам би того хотілося, але ну, це вже не та жахлива ситуація, яка була ще тижня три тому, коли арта просто мовчала взагалі. Коли, в принципі, доводилось підпускати ворога тільки вже на відстань, на яку долітає FPV-дрон, і тільки там, власне, починати його знищувати. Зараз все, арта знов заговорила. Ну, ми формально не знаємо, звідки взялись снаряди, але швидше за все, скажімо, по тому, що ми можемо судити, то доїхали смачні чеські кнедлики. От, таке враження, що Петр Павел не тільки знайшов для нас десь снаряди, там, при тому дуже гарна, до речі, інформаційна історія, от дуже правильний супровід цієї снарядної історії, коли відомо, що снаряди знайшли, це довелось оприлюднити, то просто у чехів немає стільки грошей. Там мінімальна вартість отої тільки першої партії, яку знайшов Петр Павел, це 1,5 мільярда євро.
Угу.
Ну, для чеського бюджету це непідйомна сума. Але, відповідно, гроші довелось збирати, але при тому досі тримається в таємниці, в яких саме країнах і скільки познаходили. От, і зовні було так показано, що ніби треба назбирати всю суму і викупати. Але по тому, що ми бачимо на фронті, виглядає, що швидше за все інакше. Що швидше за все по мірі збору коштів викупають партіями, і от, здається, перша партія вже доїжджає. От, точніше, доїхала. От, тобто з снарядами ситуація, на щастя, міняється. От, ще не так радикально, як нам би того хотілося. Це не те саме, що якби зараз знову Конгрес США відкрив просто всі їхні склади. Але порівняно з тим, що було, ну, день та ніч. А от тим часом з людьми ситуація не то, що не міняється, вона міняється навпаки поки тільки на гірше. Бо нової хвилі мобілізованих як поки не було, так і нема. А тим часом наші захисники, які витримують весь той тиск, про який ми з вами говорили, ну, їх стає все менше, і вони стають все більш втомленими, виснаженими. От, тому насправді росіяни використовують дві наші слабкості, а не одну. І таке враження, що снарядний голод скоро закінчиться, а з другою проблемою ми так нічого не зробили.
<clears throat> Це справді, тому що якщо снаряди їх можна шукати по світу, можна домовлятися, це такий ресурс, то людський мобілізаційний потенціал його по світу шукати не будеш. Це все лише наш ресурс, який, на жаль, не поповнюється, є лише втрати. Євгене, і власне поради, я казала, поради наших партнерів, що нам радить Британія. Британія радить Україні обороняти Схід та зосередитися на ударах по Криму. Це міністр оборони Великої Британії Грант Шапс і командувач британської армії Тоні Радакін зустрічалися з Володимиром Зеленським, Рустемом Умеровим, а також Олександром Сирським і говорили, власне, про таку стратегію. От ця стратегія, наскільки вона є справді реалістичною і єдиною поки що на даний момент виправданою для України?
От дуже правильно ви сказали, що вона є єдиною, виправданою. Насправді це рівно та сама стратегія, що була в 23-му році. І вона витікає просто з географії. От вона витікає з географії плюс, крім географії, ще з одного дуже важливого політичного обмеження, яке, на жаль, на нас наклали союзники. От ми зараз всі, скажімо так, з величезною симпатією спостерігаємо за діями російських добровольців за поребриком. Але ж в чому проблема? Що переходити поребрик можуть тільки російські добровольці. От тільки громадяни Російської Федерації. А Збройним силам України категорично заборонено самим взяти і просто перетнути російський кордон. Це заборона, причому від наших західних союзників, включно з тою ж Британією, ніхто її не знімав. Так от, далі, якщо ми просто дивимося на карту, якби не ця заборона, ще можна було б говорити про якісь можливі альтернативи. Можна було б, наприклад, всерйоз розглянути отой самий варіант, який озвучував Путін, що ми нібито хочемо окупувати Брянську, Курську, Білгородську області, щоб потім обміняти їх на наші Херсон, Запоріжжя, Донбас.
Угу.
Це, до речі, могло б цілком бути.